Це лікар, який лікує серце. Може, під час закоханості вискакує. Можливо. Можна. У спортсменів, які довго тренуються, ресурс серця зберігається і серце накачує. Маркетинговий хід, але дуже мило. Може, воно для цього створене. Бо я люблю серце. Кардіолог має багато заробляти, бо це хороші спеціалісти і ентузіасти своєї справи. Так створено природою, Богом. Серце має шлуночки, передсердя, різні камери, які дозволяють йому виконувати свою функцію. Однозначно природнє, ще не створений повний аналог штучний, тому тільки природнє. Не зупинятись, розвиватись і вдосконалюватись. В першу чергу це спосіб життя, оскільки серце працює без вихідних, без відпусток, день, ніч. Його ресурс потрібно зберегти. А також регулярні тренування дозволяють серцю адаптуватись до різних фізичних навантажень і зберігатись довший час. Наше харчування має дуже важливу функцію, оскільки якщо судини забиті холестериновими бляшками, серцю важче працювати і його ресурс швидше вичерпується. Тому регулярні навантаження, здорове харчування дозволяє жити довше, а також відмова від куріння також подовжує роботу серця.